Я так розумію, що в цьому списку відвідуваних місць Закарпаття ми були десятими.
Насправді розуміли, що їм немає чого тут воювати довго, чого тримати оборону, коли вже фронти обійшли. Тут фактично вже вони розуміють і звідси підписують капітуляцію цього Мукачівського напрямку шістнадцятого жовтня сорок четвертого року. Вже далі, двадцять восьмого жовтня, вся наша територія Закарпаття повністю була звільнена від Угорщини, но прийшов Радянський Союз. Хто в нас вже трохи більше по Закарпаттю подорожує, то ви знаєте, що і Австро-Угорщина була, ну, до вісімнадцятого року, не тільки в нас захід України так само входить до складу Австро-Угорщини. Потім у нас було двадцять років Чехословаччина з дев'ятнадцятого по тридцять дев'ятий рік, потім проголошення Карпатської України, приходить Угорщина, в сорок четвертому Радянський Союз і дев'яносто перший вже незалежна Україна. Наші бабусі, дідусі, які доживали до віку вісімдесят-вісімдесят п'ять років, на той час практично вони це все тоді пережили. При Угорщині жилося досить складно, набагато легше, наприклад, жилося тут при Чехословаччині. То, можливо, знаєте, місцеве населення десь і думали, що якщо прийде Радянський Союз, ну, вибачте, я скажу, освободітелі, в лапках, що стане легше. Але легше не стало, тому що теж почалися із листопада місяця на території Закарпаття величезні чистки. Ну, цей бункер ще й підривали. Я думаю, що ви, коли заходили до центрального входу, можливо, трохи звернули увагу, там нам здається, що ніби щось падає, правда, але його було підірвано. За наказом Сталіна знищилася вся оборонна лінія Арпада, а його було законсервовано тільки зовні. Вогневі точки були підірвані і доступу до нього не було більше, ніж на двадцять років, до шістдесят восьмого року. Також сюди їх потім служити вже не брали в сорок четвертому році, коли тут знаходилися угорські війська. Звісно, що взагалі наших місцевих, ну, ну, солдатів тоді не, як більше не, не брали до армії, а брали так, ідіть, копайте. От окопи до різних таких робіт, дуже багато, сімдесят тисяч, тисяч було залучено до таких робіт на той час. Ну, все будується, і лінія Арпада величезна, масштабна, це збудовано було більше, ніж чотири тисячі різних об'єктів. Було відправлено на лінію Маннергейма двісті п'ятдесят шість добровольців, таких інженерів, які вивчали ту лінію і практично хотіли цю зробити такою непрохідною. Найінтенсивніша лінія будувалася в сорок другому та сорок третьому році. А як ми знаємо, сорок третій рік – переломний рік. Та коли вже в сорок четвертому році в нас тут влітку зупинився фронт, Ну, починалася у нас підготовка до східно-карпатської операції. На сорок четвертий рік у Гітлера теж багато було зрадників тоді, і в кінці серпня Румунія капітулює. А Угорщина, Німеччина, Румунія, всі вони були союзниками під час Другої світової війни. Через Румунію там дали можливість обійти двом українським фронтам, але там якраз пішла техніка. У нас восьмого вересня тут починалася східно-карпатська операція, через наші Карпати йшов четвертий український фронт, а на словацькі Татри ще перед тим пішов перший український. І саме найбільші воєнні події, які якраз і відбувалися під час Другої світової війни, то були на перевалі Дукля, то на сучасному кордоні Польщі та Словаччини. То там тоді загинуло було, наприклад, шістдесят тисяч радянських військ, дві тисячі з половиною чехословацьких. У нас на території Закарпаття у четвертому оборонному вузлі були найбільші воєнні події. Ну, там було таке, знаєте, співвідношення. Загинуло двадцять двоє солдатів з боку Угорщини та аж дві тисячі радянських солдатів. Там двадцять чотири рази проривалися, штурмували одне те саме місце. Звісно, що в Карпатах складно воювати, ну, але ви всі дорослі, ви добре знаєте, що як і зараз, так і тоді не рахувалися, правда, солдатами. Ну як, побіда любою ціною, як тоді казав Жуков, мені жалко, баба ще нарожає. Та звісно, що в горах воювати це буде дуже-дуже насправді складно. Коли в нас відбувалися воєнні події, як описує Гречко за східно-карпатської операції, вони були два тижні, але десять із них були дуже такі проливні дощі. Це все відбувалося у нас на, на Покрови. Навіть місцеві явища були, назвали тоді Покровськими громами, бо кажуть, що найбільше побомбили радянські війська, коли проходили, це якраз тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня.
Тут уже можна буде розпрямитися хлопцям.
Так, ну спустилися ми зараз вниз. Я думаю, що ви сходинки не рахували, їх там було шістдесят дві. Це на одинадцять метрів ми спустилися до нижнього ярусу. Ми вже зараз з вами знаходимося на глибині тридцять метрів. Оце де ми є тут і де ми будемо з вами далі у казармі. А найнижня точка в бункері рахується лікарня п'ятдесят метрів, те, що я вам казала, але по відношенню до першої вогневої точки. Тому що всі доти, вони є побудовані на різній висоті. Жодного доту немає, щоб вони були на одному рівні. Я думаю, що навіть зараз, коли ви будете подорожувати, багато з вас буде виникати десь запитання таке, а звідки ми маємо тут зараз кисень? Зараз тільки природнім шляхом, саме за перепад висот, що бункер так є побудований, у нас тут є така природня циркуляція чистого повітря, штучна вентиляція, яка раніше була, на жаль, зараз, звісно, вже такої немає. Ну і ті проходи. Справа та зліва ви бачили, прохід був один дуже вузький. Це пройти можна було тільки по одному, там відразу ми це навіть зауважуємо.
Багато хто говорить, що саме так будуються проходи до віп-кімнаток, що якщо б десь там раніше відпочивали офіцери, то до них би нападали лише по одному солдату, і їм би вже легше було б себе захистити. Хоча так зрозуміти, що насправді ми того точного підтвердження не маємо, але так будується. Коли до нас багато дослідників приходять, також з Києва в нас були неодноразово вже люди, які нам теж досліджували цей бункер. І навіть цього року, на початку літа, приїхали до нас були хлопці, і вони мали з собою техніку. Запропонували нашому екскурсоводу Івану, кажуть, можна ми вас трохи походимо, а може ще у вас ще щось знайдемо. Та ми, будь ласка, тільки за. І коли вони нас там вверху ходили, то там, де я вам показувала, що ялиночка знаходиться, то там недалеко знайшли прохід на глибині п'ятнадцять метрів, прохід іде паралельний до бункера. Тобто багато у нас ще є насправді тут таємниць, але він є не весь досліджений. Так само, як ви тут, наприклад, бачите зараз знак питання, то вже здогадалися, що там є ще далі продовження. Навіть і без знак питання, якби вам тільки сказати, що це була тут зброярська кімната, бачите, є дерев'яні такі закладні, де раніше були стелажі для зброї, сидів черговий і з казарми повз нього проходили солдати, то ви відразу розумієте, що для такої вогневої роти величезної, яка могла на той час тут знаходитися, це би була замаленька кімната. Ехолоти показали двадцять п'ять метрів продовження. Чи вже розгалуження, чи якісь виходи, так само, на жаль, сказати не можемо. Але я думаю, ви пам'ятаєте карту. Зображений вхід і чотири доти. Жодного виходу на випадок відступу немає. Але такого не може бути. Коли будуються бункерні приміщення, як мінімум два-три запасні виходи будуються для того, щоб солдати потім собі могли відступити. Ніхто не знає, звісно, з якої сторони тут може бути ще і небезпека. Ну, от джерело теж бачили, так? Коли проходили, водичка чиста, насправді в нас ще ніколи не було, щоб вона висихала. Так, вона буває більше, менше, звісно, є. Особливо навіть влітку, у нас таке одне літо було, що два місяці не було зовсім води у нас в селі практично, кожна хата залишалася без води, ну, у нас немає глибоких так скважин, а такі колодязі п'ять-сім метрів, наприклад. І тут водичка текла, ще ніколи не висихала. І, до речі, якщо би, ви розумієте також, якась би помилка була в цій дренажній системі, то за скільки багато років давно би вже та затопило.
А його угорці як питну використовували?
Так, так, вони коли побудували, десь знайшли джерело, ну вони мусили, звісно, з водою справитися, і вони потім використовували цю водичку. Вони, рахуйте, вже могли тут не переживати, що їх міг би хтось тут отруїти, бо ніхто не знає навіть і сьогодні, звідки вона бере свій початок. Тому вони себе почували в безпеці. Один з колодязів ще зберігся, коли підніматися до першого доту. Там навіть теж є сьогодні ще водичка. Ну і воно, бачите, воно собі відступає. Ось, наприклад, уже четвертий дот, те, що я вам казала, що ми йти з вами не будемо, якраз внизу, це вже і бачимо дренажна система, вона собі під уклоном водичка відступає. Ще в лікарні ми побачимо також невеличку частинку труби каналізаційної, тобто туди ще проходила каналізаційна труба, яка на той час заливалася вапном для дезінфекції. Там переставляли, десь не могли щось прокопати, підривати. Вони, звісно, що і підривали. Ми розуміємо, що тут і багато людей могло загинути при такому будівництві, але тих цифр, ну точно ми ніколи не дізнаємося насправді. Тут не сотні були задіяні, а тисячі людей було задіяні.
Спеціально сюди була прокладена вузькоколійка, бо вузькоколійка проходила в ту сторону на Сваляву, якщо ви їхали в Мукачево то трасою Київ-Чоп. От там за горою проходить якраз траса, і там раніше була вузькоколійка, а сюди було спеціально під-, прокладена для того, щоб можна було сюди підвозити матеріал для будівництва і, звісно, вже потім ті склади, що їм сюди було потрібно все вести. І наше місцеве населення, хто мали тоді коні підводи, от вони могли залучатися лише до зовнішніх робіт, до, звісно, що до бункерів їх туди не брали. Вони кажуть, могли могли прийти, нагрузити якийсь матеріал, підвезти, віддавали то солдатам, від солдатів діставали невеличкі талончики, з якими потім йшли до магазину і мали вже потім продукти, які за це їм ось давали в магазині. Ну і звісно, що до лінії Арпада місцеві безкоштовно працювали, сказали йти окопи копати ще до будь-яких із інших робіт. Навіть тут так змінювали, румунів давали сюди будувати на території Закарпаття, а наших навпаки будувати туди якраз. Ну, про, знаєте, про таке зовсім масове знищення, наприклад, як на ставці Гітлера Вервольф, що будувалося там бункер для Гітлера, там всі були знищені, там в основному полонені його будували, то тут мова про таке не йде. Починали його будувати робочі угорські батальйони, румунські батальйони, професіонали шахтерської справи залучалися. Ну, звісно, що полонені також тут їхня праця теж використовувалася. Це було оснащено для того, щоб можна було надавати невідкладну допомогу раніше у лікарні. Це якраз і є ця частинка лікарні. Бачите, тут операційна кімнатка знаходилася, тут уже жолоби і там в кінці, тут вже були металеві колись двері. Ну, надавалася невідкладна допомога солдатам, і солдати після цього відправлялися до міста Мукачево, ну, ті ранені, я маю на увазі. Вони тут довго не знаходилися, тому що температура вісімнадцять-двадцять градусів на той час, звісно, що не було. Їм не так, знаєте, вдавалося навіть уберіти ці приміщення, як просушити, щоб не було так волого, наприклад. Навіть, бачите, такі десь потьоки є, ну це коли влітку багато теплого повітря сюди заходить, робиться конденсат, і воно просто по стінах стікає. Те, що я вам казала, що така частинка труби невеличка, бачите, каналізаційна, це проходило якраз в дренажній системі і заливалося вапном для дезінфекції. Так було зроблено. Місцеві також розповідали, що дуже багато було рукомийників, умивальники тут знаходилися. Так само, наприклад, де вже ми не подорожуємо, там, де санвузли ще знаходилися, там були туалети, умивальники. Ну, такі, знаєте, умовно душові кабінки, бо у нас, коли приходять дітки, то ми кажемо, ви не думайте, що там були душові кабінки, що це означає музика джакузі. Ну, але десь там солдати могли, звісно, помитися на той час. Так, ну, вихід до третього доту. От туди на поверхню є сорок п'ять метрів. Якщо, наприклад, перший має тридцять шість метрів, тут уже є сорок п'ять. І сорок п'ять метрів – це є п'ятнадцять поверхів. От, щоб ви трохи могли собі зрозуміти. Це під такими уклонами будувалися виходи.
Де були артилерійські доти, вони підвозили вагонеткою боєприпаси і наверх вже їх постачали лебідками на той час. Не вручну, звісно, вже постачали на той час так. Бо я навіть коли була тут, ну, перший раз десь в дев'яносто дев'ятому році, то ми, правда, застали троси. Там не було ніяких ні сходинок наверх, вже нічого. І навіть жодних дверей не було. Ці двері, правда, вже стоять всі, вони вже є сучасні, з тих часів немає. Але коли можна там відчинити, наприклад, до другої, коли ви будете виходити, ви можете підходити до дверей і відкрити собі зверху, там такі є засови, подивитися, як раніше ті виходи виглядали на поверхню. То ви бачите, що там були декілька ще, наприклад, металевих дверей, які теж герметично перекривалися до поверхні. Якщо б якась була небезпека зовні, солдати сюди спускалися вниз і їм вже було безпечно. Але насправді підступити під час війни до бункера було дуже складно. Це не тільки один бункер був побудований, крім нього дев'яносто п'ять дотів, це маємо желізобетонні споруди, тридцять сім дзотів, це вже дерев'яно-земляні укріплення. То дуже багато таких різних фортифікаційних споруд будувалося в таких укріп районах. Ну і вхід до вогневої точки. Ось сюди піднімалися солдати, вони там мали величезну желізобетонну споруду, і звідти вони вже стріляли. Але сильно розбитий дуже довго був.
А це можна відкривати?
На жаль, вони не відкриваються, тут лише можна підсвітити.
Ніколи не відкривається.
Ми раніше відкривали.
А, то я боюся телефона упустити.
Зараз вже майже. Обережно. Російські зараз звідти угорці вийдуть.